Сьогодні хочу поговорити з вами про біль водія. Я ж такий серйозний д'Артаньян, мене нікуди не брали. Не стоїть на нормальну роботу. Всі гроші я просирав, таких водіїв ми не набираємо. Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. Хочу вам, друзі, нагадати, що я власник автопарку, надаю автомобілі в оренду з правом викупа, надаю автомобілі на відсоток. Найкращі умови, друзі, які є у нас в Києві, це оренда з правом викупа. Ви приходите без першого внеску, берете автомобіль, який ви забажаєте, який ви хочете там бачити в майбутньому своєю власністю. І ми зробимо все, щоб цей автомобіль став в майбутньому вашою власністю. Без першопочаткового внеску від 3,5 тисячі недільний платіж до приблизно десь 5200 гривень на тиждень. Тобто від 3,5 до 5200 без першопочаткового внеску. Тобто це 12, 13, 14, 15, 16 год, кузови YF, LF і К5. Далі. Автомобілі на відсоток. Приходите, грошей ніяких не потрібно, оформлюєте, сідаєте на автомобіль, працюєте. Ми з вами працюємо 50 на 50. На 50 на 50 від каси, 50 на 50 паливо, 50 на 50 комісія агрегатора і ремонт автомобіля і автомобіль за наш рахунок. Від вас тільки після зміни чистий автомобіль, за 20-30 гривень його помили, передали іншому водію, якщо ви працюєте по змінному графіку. І також ви можете взяти у нас автомобіль в оренду на тиждень, на 2, на 3, на 4, тобто від 3,5 тисячі гривень. Зараз до кінця зими у нас акція, можна взяти автомобіль від 3,5 тисячі гривень. Тобто там є коефіцієнт кілометражу, тобто приходьте до нас в офіс, в описі є ссылки на менеджерів, вони вам все розкажуть, покажуть. Також, друзі, в описі під відео є телефони по інвестиціям. Ви можете інвестувати в мою компанію під непоганий відсоток, до 18% річних в валюті. Ми автомобіль переоформимо на вас, і ви будете пасивний інвестор. Від вашої інвестиції не залежить, автомобіль стоїть або їздить, ви кожен місяць отримуєте свою дохідність. Можна війти в інвестицію на 2 або на 3 роки. Також, друзі, у нас є автосалон під відкритим небом, там, де ви можете купити автомобіль, купити його в лізинг або поставити свій автомобіль на продаж, або ми можемо вам підібрати автомобіль в Європі або доставити. Також, друзі, у нас є комплекс сервісів СТО, яке знаходиться на Рубіжовці, на метро Чернігівській і на Осокорках. Також у нас є малярка і рихтовка. Якщо ви займаєтесь Америкою, приганяєте, ми зробимо вам класні ціни. Ви можете до нас приїхати, поспілкуватись і стати нашим партнером. Також, друзі, ми і наша команда донатимо хлопцям на ЗСУ і вас закликаємо. Ми донатимо нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Миколі. Всім, чим можемо, працюємо, донатимо і допомагаємо нашим Збройним силам. Віримо, звісно, в Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про біль водія. Особисто, в принципі, про себе. Розкажу про біль водія. І, я думаю, наступне відео буде логічне – біль власника автопарку. Ну що, погнали! Що таке біль водія? У 2006 році, коли я хотів взяти автомобіль в оренду, хотів працювати в таксі, я розумів, що в мене мало стажу, у мене там свій «Жигуль», поганий автомобіль, на якому, в принципі, мене нікуди не брали. Тобто я думаю, ну чому так? Я ж там, блін, в принципі, герой, і, ну, а мене ніхто не бере. Але, ну, не взяли на «Жигулі», взяв в оренду. Звісно, є компанії, такі як наша, ми багатьох не беремо водіїв там з малим стажем, там, водіїв з бурною молодостю, можна так сказати. Тобто таких водіїв ми не набираємо. От такий я молодий був і раніше, розумію, що чому ж мене не беруть, я такий парень, я от молодець. Але в ітогі з роками, коли я був молодий, а потім трошечки ставав старіше, я зрозумів, що все-таки краще, щоб машина стояла ціла, чим автомобіль буде стояти через 3-4 дня розбитий. Якщо ми надавали в оренду або в оренду з правом викупу, або на відсоток автомобілів всім людям, які до нас приходять, то, в принципі, набагато більше у нас би було проблемних автомобілів, чим є на даний час. Яка ще біль? Біль від того, що тобі не дають чая, маленькі тарифи, постійно великі комісії агрегаторів, пробки на дорозях. І ти розумієш, що ти прийшов в таку сферу працювати, ну, наприклад, як водій таксі, яка вона реально нелегка. Тобто тут потрібно ну, бути реально нормальним водієм-психологом. Чому? Тому що ти возиш кожен день там від 10 абсолютно різних людей, які можуть тобі іспортити настроєння. І коли тобі портять настроєння на першому заказі, звісно, в тебе все реально не стоїть на нормальну роботу. Тому ти розумієш, що треба якось іменно вирішувати питання. Але це робота, і ти розумієш, що тобі треба заробляти, тобі треба розвиватись, тобі треба кормити свою сім'ю або обслуговувати свій автомобіль, або платити за його оренду. Так в мене було на початку, коли я брав автомобіль в оренду, і коли Я, як багато водіїв, розказую, що нема роботи, або я не можу там заробити, або маленькі тарифи, або великі пробки, або газ дорогий, або бензин подорожав і так далі, і так далі. А чому я так говорив? Тому що всі гроші я просирав і не збирав на оренду, а заробляв я дуже непогано. Якщо взяти, ну, наприклад, 2006 рік, то це було там в середньому 100 баксів в день. Але 100 баксів в день це було 500 гривень. Але ми розуміємо, що 12 гривень мінімалка по заказу тоді була. Тобто, да, ми працювали там і день, і ніч, там зовсім інша історія була. Але постійно, коли ми працювали там місяць, рік, два, три, чотири, постійно все мінялося. Газ дорожав, долар дорожав, оренда дорожала, все дорожало. Але, в принципі, водій таксі в середньому завжди мав один і тот же заробіток. Зараз можна заробити 50 доларів. Можна? Можна. Звісно, ми говоримо про автомобіль на оренді. Якщо це автомобіль не на оренді, ти можеш заробити, ну, наприклад, на 20 доларів там дорожче, тому що в середньому оренда як була там 20 років назад 20 доларів, плюс-мінус вона така і залишилась. І ми розуміємо, що коли ти працюєш на своєму автомобілі, то ці 20 доларів ти не платиш комусь, ти платиш собі, і це також є водійська боль. А як же назбирати на автомобіль? І ми розуміємо, що коли ти заробляєш 100 баксів і Ланос коштує 9 тисяч доларів, ну, наприклад, ми відкривали там авіза в автосалонах, там, наприклад, на АвтоЗАЗ, і ми дивимося, там Ланос там 9 тисяч доларів, а Chevrolet Epica стоїла 24-25 тисяч доларів, то зараз абсолютно нічого не помінялось. Тобто такі ж автомобілі також класу стоять 25 тисяч доларів, але це, як не крути, мільйон гривень. А, ну, наприклад, подивитися зараз обновлений той же Ланос або ще щось, він також стоїть там 10 тисяч доларів, а це вже 400 тисяч гривень. Годи йдуть, гроші ростуть, долар росте, життя росте, і ми розуміємо, що, ну, наприклад, навіть коли ми нормально працювали там 17 років назад і заробляли типа хороші деньги, то ми не могли собі багато там дозволити, чого, в принципі, можна там дозволити зараз. Все дороге було як зараз, все дороге було і тоді. Ще боль водителя – це коли ти розумієш, що ти якби вкалував, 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 а в итоге ти нічого не заробив. Я по собі сужу, у мене була точно така ситуація. Я 5 років працював на оренді. Перші 5 років я працював на одній, на другій. Я поміняв, мабуть, десяток машин. Я був у одного орендодавця, у другого, у третього, у четвертого, у п'ятого, шостого. Всі від мене щось хотіли.
Тобто думають, я таки думаю, а що ж таке? Я ж такий серйозний д'Артаньян, нормальний, типа, работник, а людина як? Ну, я нормальний работник, але я проїжджав 15 тисяч кілометрів в місяць. І людина каже: "Ну, блін, я тобі там віддав машину там за 700 гривень в тиждень, а ти мені там накатуєш", і це було просто, ну, в принципі, нереально той автомобіль відбити. Хоча платеж за автомобіль, ну, якщо це взяти Peugeot, на якому я їздив, це було 307 євро в місяць. Ну і плюс треба його було ремонтувати. А ремонт що зараз, що тоді, в принципі, він також підв'язувався до долара, і він був дуже дорогий. І за того боль була, що мене не розуміють, і я постійно там змінюю автопарк, а потім вже все одно вертаюсь до людини, яка більш всього адекватно до мене відносилась. І він казав: "А я тобі, Вітя, казав, що якби ти до мене все одно вернешся". І ти розумієш, що якби по суті людина, яка працює з вами, ну, наприклад, там я, який працює з вами, я до вас відношусь по максимальному на 100%, ну, якби коректно. І, звісно, я хочу, щоб ви працювали в моїй команді. Чому? Тому що ви мене дивитесь постійно, ви <clears throat> там лайкаєте, пишете коментарі. Багато водіїв таксі, які працюють десь на оренді там, і так далі, і так далі. Я таки розумію, а чому ж не у мене? Що у мене не так? Я надаю найкращі умови, я говорю правду, я розказую, що я надаю автомобіль для того, щоб ви викупили. Якщо ви хочете автомобіль там більш дорогий, там, ви повинні розуміти, що дійсно в наш зараз час можемо цей автомобіль не витягнути. І якщо я вам куплю гарний автомобіль, ви візьмете його в оренду <clears throat> або в оренду з правом викупа і поїздите там буквально там 3-4 місяці, ви не зможете платити далі там 6-7 тисяч гривень платежів в тиждень, ви поставите автомобіль, і що мені з ним робити? Тобто ви розумієте себе, а не розумієте мене. Тому я взяв автомобілі, які в ціні якості віддаю вам. То же саме було <clears throat> і коли я брав першу Лачетті на викуп, яку не зміг викупити. Я брав Ланос на викуп, який не зміг викупити. Чому я не зміг викупити? Тому що у мене в голові була інша ціль. Що я от такий парень, вона сама собі буде викупатися, а я буду <clears throat> ну, якби, тринькать гроші наліво-направо. А ні, треба було збирати. І вже після другого невикупу автомобіля, третій автомобіль я викупив, але дуже тяжко. Але це був старий автомобіль, це була Opel Vectra A, і цей автомобіль в мене постійно ламався, я постійно його тягав на шнурку, я постійно його ремонтував. В итоге я за нього заплатив за рік в два рази більше, ніж стоїв він на ринку, продав в два рази його менше, розрахувався з долгами і залишився, можна сказати, практично ні з чим. Але все одно я з чимось залишився. Тобто цей автомобіль Я продав і все одно залишився з якимись копійками. Далі, коли я взяв автомобіль наступний на викуп, я вже до цього відносився більш нормально, більш реально, розумів, що я беру, як я беру. І коли я навіть відносився до цього класно, але мене, можна сказати, підвело, ну, час. От якраз був час, коли курс з 8 гривень пригнув на 40. І ви розумієте, у мене прив'язка до долара, і я такий, блін, думаю, ну як мені платити? А в мене вже на той час було два автомобіля. Один Ланос, який був в кредиті, у якого був платіж там 100 доларів або 90 доларів, і один автомобіль в оренді з правом викупа. І той, і той автомобіль я, в принципі, викупив. Це було складно. Долар пригнув, а заробітки остались ті же. І ми розуміємо, що і автомобіль виріс. Тобто, і ми цей момент також пройшли. Дуже багато болі у водія, як у мене, було це неадекватні пасажири. Зараз зовсім час змінився. Зараз, наприклад, люди, які їздять в Уклоні, в сервісі Bolt, наприклад, в сервісі Uber, це зовсім інші люди. Це не ті люди, які раніше там їздили на раціях, скільки ми в Ірпені там їздили, там, шукали різні якісь херні з там серйозними там пацанами, які сіли в машині. А це все був постійно стрес, і ти розумів, що це була реальна опасна робота. Зараз трошечки вже легше, набагато легше, і гроші в руки там не дають, там є онлайн оплати, є на карту оплати. Тобто, і в принципі стало заробляти легше, доступніше стали більш комфортні автомобілі, тому що тоді біль водія була в тому, що сусід уже взяв Черато, їздить на Черато, а ти до сих пор ганяєш на Ланосі, або на Лачетті, або на якомусь старому відрі. І ти розумієш, що, блін, хочеться класну тачку. Зараз доступні автомобілі, які хочеш. Hyundai Sonata, ну, блін, тоді навіть приблизно не було. Я пам'ятаю, коли я перший раз на зарплаті працював в Еліт таксі на матрьошках, на отаких білих Hyundai Sonata, коли ми в Борисполі стояли там в першій лінії. Я думав, ну це все. Це вже іменно самий-самий топовий уровень, який може бути. Я на класній машині. Тобто, часи йдуть, і ці <laughs> такі ж автомобілі в такому ж кузові ми почали здавати. Про що я, друзі? Я, друзі, про те, що все-таки, ну, В житті, коли ви, ну, наприклад, дуже багато складностей, да, там багато є хейта, там рабства, лохи там, і так далі, і так далі. Я ніколи в житті там свого підписника, ніколи, ніколи в житті я свого підписника так і не назову. Неважно, там хейтер, він не хейтер, там, неважливо. Всі люди, вони думають своєю головою, а якщо люди не вірять, що вони можуть викупити автомобілі в нашому автопарку, ну, друзі, я не можу ніяк вам більш доказати, чим гарантувати вам своїм ім'ям, що якщо ви відноситесь до компанії добре, якщо ви виконуєте все, що в договорі прописано, а якщо у вас в договорі там щось не виходить, так як прописано в договорі, щось не виходить, ви приходите в офіс і ми це обговорюємо. І ніхто не забере у вас автомобіль із-за того, що, ну от, блін, ви не можете платити, вам потрібно там тиждень, ну, наприклад, там посидіти там вдома. Або вам машина поламалась, у вас немає грошей і все, у вас забирають машину. Ні. Ми поремонтуємо це за свої кошти і, в принципі, ви зможете потім там частично це все віддати, але зробимо все для того, щоб ви купили автомобілі. Такого, коли я працював на оренді з правом викупа, або коли я брав в банку кредит, мені банк не казав: ми тобі поможемо, ми тобі дамо гроші, щоб ти відремонтував автомобіль. Ні, такого не було. От коли я працював в оренді з правом викупа, то в принципі таке було. Можна було підійти до людини, попросити там, що типу, ну отак, отак не виходить, там, можеш там допомогти. Да, було таке, там раз допоміг, другий раз допоміг, я раз віддав, другий раз віддав. А коли на третій раз мені сказали: слышиш, ну ти вже прикумарив, я говорю, ну йомо, ну така ситуація, такий автомобіль. Такого, в принципі, я водіям не говорю. Тобто, якщо водій взяв, віддав, взяв, віддав, ну це нормальна ситуація, це життя, і з цього життя треба якось виходити, ну якби і бути в виграші абсолютно не тільки одному, а всім. Так що, друзі, хочу сказати, що за все моє життя, коли я працював в таксі, а я працював дуже багато, я проїхав більше мільйона кілометрів, я вивез дуже багато заказів, було абсолютно дуже багато різних моментів, які зі мною траплялись в таксі. Я вам скажу так, що зараз, в принципі, дуже і дуже непогані умови, які, ну, от, є там в сервісі таксі. От зараз вже заробляється трошечки більше, чим зароблялось раніше. Зрозуміло, що ще не той момент, але я думаю, що все буде краще. Наша рідненька Україна, вона Уже трошечки залишилось, і ми переможемо, і у нас буде все добре. Друзі, може, я якісь теми там, звісно, до кінця не затронув, але я вам скажу так, що потрібно в цій сфері дуже плотно працювати. Вона нелегка, але, в принципі, ну, нема високодохідної сфери, там, де ви, крім водіння, нічого не маєте, не вмієте. Тобто, в принципі, ну, я не знаю, де можна знайти там краще роботу, чим піти працювати в сервіс служби таксі або в сервіс там служби доставки, тобто, в принципі, на автомобілі і заробляти собі живі постійні гроші. З вами був Реальний таксист, друзі. Нагадаю, що не забувайте донатити нашим Збройним силам України, нашому товаришу Миколі з Таксуєм на Range Rover. YouTube каналі можете подивитися. Він давно не випускав відоси з моменту, як він пішов захищати нашу Україну. А з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.